Привіт, дослідники природи! Рада вітати вас у Біолаб. Сьогодні ми вирушаємо у наукову експедицію, де відкриваємо таємниці еволюції. Ми знайдемо докази, які переконають нас, життя змінюється, адаптується і розвивається. Тож готуйтесь, наша подорож починається прямо зараз. Можливо, хтось з вас задавався питанням, а навіщо нам знати про еволюцію? Вивчати еволюцію – це як розуміти правила гри, за якими розгортається історія життя. Це допомагає нам розуміти механізми спадковості та змін у природі, виявляти зв'язки між організмами та краще зберігати біорізноманіття, створювати нові ліки та боротися з вірусами, які теж еволюціонують. Але жодної науки не буває без підтверджень і доказів. Уявіть, що ми потрапили в гігантську бібліотеку, де кожен камінь – це сторінка історії Землі. Викопні рештки – це своєрідні фотографії минулих епох, що збереглися у шарах порід. Вони допомагають нам зрозуміти, що раніше існували організми, яких зараз немає, а сучасні види мають спільних предків із тими, хто жив мільйони років тому. Наприклад, уявіть собі предка сучасних коней. Це маленька істота, яка мала кілька пальців на лапах. А тепер подивіться на сучасного коня, у якого зовсім відсутні пальці, бо вони перетворилися на копита. Це свідчення поступової еволюції. А чи знали ви, що всі живі істоти на Землі написані однією мовою – мовою ДНК? Чим більше спільних генів у двох організмів, тим ближче вони еволюційно пов'язані. Наприклад, ДНК людини на 98% схожа з ДНК шимпанзе. Це підтверджує, що колись у нас був спільний предок. Уявіть, що ви архітектор, і вам треба збудувати різні конструкції з однакових деталей. Саме так працює гомологія. Гомологічні органи – це органи, які мають спільне походження, але можуть виконувати різні функції. Наприклад, рука людини, крило кажана і ласт кита – всі вони мають однакову кісткову основу, але виконують різні завдання. А тепер подивіться на інший випадок. Аналогічні органи – це органи, що виконують однакові функції, але розвинулись у різних видів незалежно один від одного. Наприклад, крила метелика і крила птаха. Вони допомагають літати, але їхня будова зовсім різна. Доказами еволюції можуть бути і анатомічні ознаки.
Це такі собі привітики з минулого, рудименти та атавізми. Рудименти – це органи, які колись виконували важливі функції, але з часом втратили своє значення. Наприклад, у людини є куприк – це залишок хвоста наших далеких предків. Атавізми – це також привітики з минулого, коли у сучасних організмів випадково з'являються ознаки їхніх пращурів. Наприклад, народження дитини з хвостиком або коня із додатковими пальцями. Це прояв генетичної пам'яті. Щоб справжній дослідник міг підтвердити свої знання, треба провести також і власне міні-дослідження. Тому ваше завдання – озирніться навколо, у природі, вдома чи навіть проаналізуйте власне тіло. Спробуйте знайти приклади рудименту, атавізму, гомологічних або аналогічних органів. Поміркуйте, чому саме цей приклад є доказом еволюції. І невеличка підказка. Якщо у вас є домашня тваринка, кіт або собака, спробуйте знайти рудиментарні залишки. Наприклад, у собак є невеликі залишкові пальці на лапах. Якщо бачите метелика або птаха, поміркуйте, чи їхні крила є гомологічними чи аналогічними. А у дзеркалі погляньте на свої вуха. Маленькі м'язи, що майже не рухаються, це рудимент, який допомагав нашим предкам ворушити вухами. Дослідження ніколи не зупиняється. Еволюція – це не просто теорія, а жива наука, що продовжує відкривати перед нами нові горизонти. Тож спостерігайте, аналізуйте, шукайте власні докази еволюції в навколишньому світі.